Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій е, сайт по продажу плиткорізів та, та по прокату їх. Сайт Einhell in U A. Впевнений, що ви дізнаєтесь щось цікаве. Перед вами один з найкращих, а може і найкращий плиткоріз по показникам ціна-якість для розлому кераміки і керамограніту довжиною до шістдесяти двох міліметрів і товщиною до п'ятнадцяти міліметрів. Він має дуже багато переваг. Раніше випускався RUBI Speed, а це вже його оновлена версія, тому що з'явилося на ринку дуже багато керамограніту, який набагато тяжче ламати. Тому по порівнянню з RUBI Speed звичайним, у нього посилені е, трубки, це повноцінні труби, всередині там повністю метал. Вони стали товщі, у них товщина дев'ятнадцять міліметрів зараз. Е, сам основа з, е, між трубками відстань також збільшилась. Сама основа алюмінієва також зробилась товстіше і міцніше. Ножки стали е, окремо винесені, а не були інакші. Е, лапки стали більші і міцніші. Ну, все зроблено для зміцнення. Крім того, змінилося е, боковий упор. Е, він з'явилось у нього ребро жорсткості. Ось це ребро, якого раніше не було. Е, з'явилася ось ця впадіна для дуже зручного його транспортування. Бачите, він складається і е, ніде нічого, ні, нічому не мішає. В деяких плиткорізах воно дуже незручно транспортувати, бо є е, боязнь того, що воно зламається. Е, боковий упор традиційний, як і у всіх китайців. Тут є діагональ, яка легко знімається і ставиться для того, щоб порізати плитку по діагоналі. Ну, нема у мене ніяких претензій. Звісно, люфт невеличкий є, але від цього нічого не зробиш, він є у всіх плиткорізах е, такого принципу. Е, Що з особливості? Якщо ви бачите, це алюміній, це не пластик, це кругом алюміній. Ну, він і раніше був алюмінієва ця каретка, але тут в алюмінії, бачите, є вставки, спеціальний метал для ковзаючий. Тому цей плиткоріз працює без мастила, треба тільки не забувати або ведешкою, або чимось чистити і потім насухо витирати. По бокам металеві міцні упори, які закріплені дуже міцними болтами. Я впевнений, що вони витримають. Бачите, які болти. Я переверну зараз, щоб ви бачили.
Як воно виглядає. Тут ребра жорсткості доволі міцні, я впевнений, що вона витримає і не погнеться любі матеріали, ну, товщиною до п'ятнадцяти міліметрів, звісно. Все зроблено пристойно, якісно, немає в мене жодних нарікань. Тепер подивимося, в комплекті йде, давайте подивимося, от тут видніше, в комплекті йде восьмиміліметровий різець, який рухається. Давайте подивимося, як він рухається. Чітко посередині розламувача. Немає в мене ніяких претензій. Лапки досить широкі. Лапки обладнані ось такими з'ємними пластиковими штучками. Це якщо ви десь ламаєте емаль якусь дуже, щоб не було слідів, треба працювати з ними. Ну, звісно, можна і без них. Магніта тут немає. Різець, різці можна міняти від шести, вісім, десять міліметрів. Дуже просто ви викручуєте і витягуєте наверх цей різець. Як на мене, можна виставляти висоту, тому він підходить для різних висот, і так само ви кріпите, закручується цю, цю ручку. Дуже просте, якісне рішення і для швидкої заміни різців, тому що кожний матеріал любить свій різець. І, звісно, треба експериментувати. Це відбійнички такі, які слугують для того, щоб зупинити е, каретку. При, при, ну, звісно, різ йде вперед. Як на мене, досить цікавий, досить простий, якісний, надійний плиткоріз, який впевнений, він, я не знаю, що він подобається всім. Крім того, ось ця площадка для розлому, для амортизації, вона стала з двох частин. Бачите, тут м'яка, м'який матеріал, зверху е, твердіший. Е, чому, тому вона, я впевнений, буде вже служити довше, ніж в попередній версії, яка була вся однорідна, вся м'ягенька. Е, матеріал настільки міцний, що вони не, не, не робили тут ніяких підсилень. Він іде в рівень з цим матеріалом, тому плитка буде лежати, не хилитатися, не треба її рукою притримувати. Ну, як на мене, це дуже просте, надійне, перевірене часом рішення. Тому його і купляють. Це дефіцитний, на жаль, постачальник не так багато їх постачає, тому кожен раз, коли я його отримую, це для мене невеличке свято. Е, можете до мене звертатися. Е, Я його вам з радістю продам або пораджу інші плиткорізи на іншу довжину, тому що оптимальна довжина спіда це шістдесят два. дев'яносто другий вже настільки дорогі, що їх вже немає смислу і постачати, і продавати. Тоді вже треба вже купляти не китайський виріб, як ц-, як цей якісний китайський риби, виріб, який робиться на заводі RUBI в Китаї, а вже купляти е, іспанські вироби, там RUBI серії T P, T X, досить пристойні, але й вони трошки дорожчі. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти в вирішенні любих питань по плиткорізам. Всього найкращого, до побачення.